Всім доброго ранку. На годиннику дев'ять п'ятдесят три, чотирнадцяте січня. Дубак такий, що просто капець. І я навів будильник на дев'ять годин, на дев'ять тридцять навіть. І я ж знав, що я буду виїжджати в дев'ять, там, в дев'ять сорок п'ять, дев'ять п'ятдесят. Чого я не навів солярку? Ну, типа, вебасту, блін, на якийсь таймер, ну, йолки-палки. Ну, невже це так тяжко? Я подивився графіки відключень світла. В нас, виходить, в десять його виключать через сім хвилин, а в дванадцять включать. Потім його не буде. Коротше, воно буде, типа, з дванадцяти до двох, а потім з двох до шести, коротше, його не буде, виходить. Якщо це правда, то з двох до шести я буду також таксувати, так як і я зараз таксую, ну, виїхав таксувати, коли у нас не буде часу, а коли буде світло, то я буду заряджатися. Тобто, ну, будемо підбирати, коротше, так свій графік, щоб заряджатися вдома, типу, і в цей момент бути вдома. Да. Коротше, у нас от такі от є заказики зараз доступні, подивіться, який чотенький є заказ. Прямо взагалі не знаю, брати його чи не брати, бо тому що до нього сім кілометрів подача, і дивіться, який коф, один двадцять п'ять. Можна було б взяти собі, їхати, коротше, не тужити, не страдати фігньою. А я зараз просто хочу поїхати, типа, на водоканал, як завжди, коротше, звідти розпочати працю, знаєте. Но якщо я приїду на водоканал, то вже було б логічно взяти би цей заказ, то може його сразу взяти. Дивіться, блін, триста гривень на паркову в Якушинці. Десь там кудись, не знаю, де це ця паркова. Але, але виглядає солодко. По карті, по додатку. І взагалі, якщо нас дочекаються, то один двадцять п'ять ков через окружну в Якушинці собі тільки приг скок, і ми вже там, коротше. Так що дивимося, що буде. Висадив паса. І дивіться, що, коротше, з Якушинець було. <laughs> Коротше, з Якушинець було замовлення. Тільки не з Якушинець, а з Лисогори. А Лисогора це ж теж недалеко. чотири кілометри туди, в той бік, і потім звідти на Хмельницьке шосе. Ну це було б двісті двадцять гривень. Та непогано вроді би. Можна було б по трасі мотнутися, знаєте. То, що мені зараз, типу, в бік міста їхати, то десь теж кілометра три, щоб на Келецьку попасти. А так я би вже чотири мотнув бися за пасажиром і вже б считало би щотчик, що, що я їду вже з ним. Тобто за двісті двадцять я би заїхав би в місто з цього боку. А так, нема зараз заказу, коротше, винужден їхати собі так і по цій дорозі, коротше, в бік міста, пустеньким, без грошей. І, скоріше всього, що нічого таки не буде, бо тому що вісім замовлень всього-навсього в ефірі восьмерок, а це означає, що робота тухловата. Ось воно появилось ще раз, тільки вже за двісті. І клята фігня, яка мене задрачує постійно, це поповнити рахунок. Якщо зараз заберуть його за той час, що я поповняю рахунок, то це буде, звісно, торба. Торба! Ну! Ти, воно ще поки прийде, слухайте. Ну, це з краю, бачите, типу, ну, з краю Лисогори, то есть, вполне такий, нічого такий заказик вообще, типу, якщо так подумати. Якщо так подумати, то все окей. Так що п'ять хвилин їхати, три і дев'ять кілометра. Прямуємо запасами. Маршрутка, пацани. Просто маршрутка. Якщо мій пасажир просто втік на маршрутці, блін, бо щось його на дорозі не видно, то це буде просто торба. Це буде просто то. А ще буде торба, якщо я зараз тут не виїду. Антибукс нахер. Потихеньку, потихеньку, оп. От челіки он диви, повиходили. Челіки повиходили, коротше, а маршрутка уїхала. Могли б на маршрутки уїхати. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
З цими відключеннями успіває заряджатися?
Да. От вона за ніч зарядилася.
Там на гонці в Якшинцях немає пробки?
Не помню точно, не помню.
Нормально?
Не, не помню, не помню.
Спускався вниз, нормально було?
По графіку з дванадцяти до двох є світ, і я якраз за два часа і заряджаю, типа, дома.
Повністю, да?
Да.
Пробуйте.
А воно і тебе веде, бачу, по навігатору через, через заправку туди, по кругу. Ти поїдеш так, як по навігатору, чи по прямій?
По прямій, наверное.
Там, якщо по прямій, то якщо можна до самого цього здання підвести.
Ну да, типа там чуть-чуть вище, направо і десь там, да.
Да-да-да. Що так навігатор показує, мій теж так само. Ну, це через додаток так показує.
Ага.
А я за через додаток буквально півгодини тому замовляв, прочекав, ноль реакції.
Та я, я бачив цей заказ, я просто їхав з Київської на цей, на Якушинці.
Угу.
Дивлюсь, висить він, а він щось двісті двадцять був, чи що, да? Щось таке, трошки дорожче.
Да-да.
І я такий думаю, блін, ну я ще поки не доїхав, я ж не можу його взяти, типа, ну я б взяв би його сразу. А потім щось, поки я вже висадив пасажира, забув про нього, а потім дивлюсь, він ще висить. <laughs> Я на нього, він такий пропав. <laughs>
А я через, уже через службу позвонив.
Ну, це совпадіння просто, це не означає, що так лучше, поняли? Тобто заказ той висів.
Да, да. Да, та я вже просто, ну, якби не встигаємо, та й треба, щоб встигнути. На одинадцять годин комісія. А, а розраховували, бачу, півгодини. Ти не, не обганяєш мою машину. Небагато заряду, да?
Та ні, ну типа там же ж камера висить. Ми їдемо якраз я.
Вона висить же ж на самому в'їзді.
А ми вчора притормажували ночі.
Ні-ні. Ні, он до де починаються фонарі.
Отут, да, вона блимкає. Бо в чотири ранку я їхав,
Ми якраз
Mm.
то хлопець на чорному. Що було вчора? Хундай, блядь.
сфоткали його чи що?
Ні, ми смс-ка приходила.
Ні, я кажу, сфоткали його на камері.
А, ні, ні, він притормозив, а що, наверное, радар десь, та да, говорить. Ну, кажуть, і по цьому по карті показує, що на вісім. Що не робить, ну, каже, <laughs> іспитувати судьбу, каже, не хочу. <laughs>
А, я понял. Ну видно, що щось воно не горить, бля.
Хундай чорний.
Заїхав на миючку зараз. Ну що, як я вже тут, пацани, то я думаю, хоча б за двадцять гривень. Там воно все таке м'ягеньке, знаєте, типу, я ногою б'ю, воно від, відпадає. То якщо воно ногою відпадає, то я думаю, поки я тут в цьому районі, зараз по кругу собі за двадцять гривень пройдусь, десять гривень одне колесо, десять гривень друге, та й все буде чікі-бамбоні. Як воно тут виглядає? Ого! <laughs> Бачите, але воно не таке, як вчора, не таке задубівше, поняли? Його воно відпадає хоча б трошечки. Там то взагалі торба. Ну і з цієї сторони теж нагріб.
Це вже потихеньку відпадає. Бачите як? Ладно, хай воно само собі. О, бачите? Позаліплювано добре, коротше. А ну, двадцарік. Це обичною холодною водою робиться, це не треба там ніякої гарячої води, знаєте. Зараз. Весь, диви. Просто весь. Але результат є, подиви. Повідпадало, там зверху відпаде ще потім. <laughs> Тут то взагалі прям чотенько, диви. Шматки повідсипалися, коротше. Ну і пороги. Нема вже цих сталактитів, коротше. Криша. Десь потім, коли стане тепліше трошечки. Ще залишилося півчасика попрацювати і можна їхати додому. одинадцять нуль один. В дванадцять нуль нуль включають світло і воно буде до двох доступне. Якщо нічого не поміняється, якщо там, бо вчора мало бути відключення, коротше, в день, а його не було. Щось не знаю, його не відключали. Коротше, було б добре, щоб сьогодні теж так було. Хоча, якщо я прийду в дванадцять, то в два я вже виїду. А там з двох до, до шести можна тусити собі в, в городі, там підзаряджатися собі, що хочеш, то робити. А потім опять з шести до восьми чи з шести до десяти є світло, коротше, і можна буде з шести до восьми позаряджатися і виїхати вже на вечірню каточку. І подивимося, що ми таким чином зможемо заробити. Коротше. Це буде не напряжно, ти будеш типа, працювати цілий день, але, але насправді ти типа, не працюєш цілий день, тому що ранішній пік ти проспав, виїхав потім з десятої до дванадцятої, е- так же само далі з двох до, до ось з дванадцяти до двох ти там типа сидиш, дуплиш, що хочеш, то робиш. Потім е- так же само з двох до шести ти працюєш, плюс-мінус так, неспішно, бо тому що один заряд, виходить, на чотири часа розтягнути буде тяжко. Ну і потім два часа з шести до восьми ти вдома, типа, і потім з восьми до десяти, до пів одинадцятого, коротше, я думаю, більше нема смисла. Третій виїзд буде.
Ой, добрий ранок. Вибачаюсь, трохи запізнилась. Я вам...
Добрий ранок.
Це ви дзвоните, да?
Та ні.
А, ні. А. Алло? А, вісім тридцять.
Двадцарік чая. Тобто, получилася ця поїздка нам сто сорок гривень грязних. Вона там була сто двадцять один щось, коротше, там був маленький простойчик, минутка чи скільки. І вона каже, за те, що ви мене чекали, коротше, візьміть ще двадцять гривень. Я такий, вообще easy. Та я взяв двадцарік і вийшло сто сорок.
Чекаємо заказ в сторону Стрижавки або в саму Стрижавку. Може, підфартунить. Не в Стрижавку, звісно, але з Зодчих на Фаріде Плаза. Теж непогано. В бік центру. А з центру, як ми знаємо, ну, шанси, коротше, більші зловити щось іменно в Стрижавку, бо тому що охвачується весь спектр. Ну, коротше, ви поняли. Вчора напився холодної води, бля, як з переляку. Сьогодні буду боліти вже.
Хорошо.
Там пересяду на...
Здравствуйте.
Здрасте.
Ну, номера у вас, конечно. Ой. Син каже, Вітька. Я кажу, я понимаю, но номер мені скажи.
Добрий день.
Він каже, номер такий.
Ми поняли, що Віто.
А, нічого собі.
Його звуть Вітьок. Правда? За рулем Вітьок. Ну, на зміну хватає.
Ні, на, на два, на два, на два часа.
Заряд. О.
На два часа і потім треба шукати зарядку.
Так.
Ні, не шукати. От зараз вдома в Стрижавці в мене світ появиться. І він буде до двох, з дванадцяти до двох.
Ага, і ви так підстраюєтеся.
І я собі до повного і бах, і все.
От, бачиш, а я вчора тільки був в Стрижавці. Да, машинка в цілому непогана, ну, щоб більше акумулятор було.
Та є, роблять.
Ну, на дальні, звісно, якщо десь їхати, то незручно. З тими відключеннями.
Три, на, три, три п'ятсот доплачуємо, коротше, сюди ставлять сороковий акумулятор, та й можна їхати двісті чимось.
О, ну, ну двісті, ну, це, да, по Вінниці питань немає. А вже десь виїхати.
Ні, та можна, можна. Знаєш, по дорозі, я дивився, от щоб попасти в Львів, наприклад, то кожних шістдесят кілометрів є зарядка.
О.
Ну, по дорозі, понял? Кожних шістдесят.
Ну, і за скільки ми доїдемо до Львова?
Ну да, трошки, трошки буде час.
О.
Ну, вони знайомі їхали в ем, за Німірово там, Гайсин чи куди вони, на Теслі. То писало одне, або він займається машинами, а на самом деле вони не доїхали, назад верталися і не хватило їм до Німірова.
А. О.
Тільки вистачило, світла немає, троє дітей, то визивали кума, кум приїхав з Вінниці, забрав.
Це вони експериментували, мабуть, знаєш.
То він каже, ну в баню, каже, на продаж да, ну каже, для себе я не хочу цю Теслу.
Нульовий ай ді шість, шість, не чотири. чотириста кілометрів. Все, нульовий. А потім, звісно...
Та, це ж понятно, для чого вони беруться.
Ні, отакого.
Також, щоб шоргати по місці, да.
Таку, як для жінки, в садочок, в садочка.
Та, це взагалі, навіть сама кончена батарея підійде.
Маленька машина, вертка, хто не вміє їздити, то навчиться.
Ви встигаєте, так? Да?
Та, я скрізь, я скрізь встигаю.
Дуже хороший мастер по котлам, якщо вам треба.
Кнопка навернулась в мене вдома.
Такий мастер, золоті руки.
Яка?
А на конвекторі такого нажимаю, вона клацає, але не запалює.
Ага, п'єзорожик.
Да.
Заміню.
Раз сорок, мабуть, треба нажимати, щоб
Ну, от
Не надо.
запалював.
звертайтеся.
А вона клацає?
Да.
Вона клацає. А раз сорок нажимати, ну, то, то не кнопка виновата.
А що?
А що, а там внизу біленький електродик, свічка. Може свічка про той. Раз. А може більше всього, що як горить оцей фітільочок. Якщо трошки горить.
Гори, горить, горить добре.
Добре?
Да, він не розжигається. Я тако витягую весь цей механізм в хату тако і нажимаю, і він, типа, ну, не розпалюється, поняли?
Так, молодець. Молодець. Ну, тому що витягував жикльор.
Я його, ні, не, не витягував.
О.
Я його зажигалкою підпалюю, зак, зак, закриваю.
Ага, і туди.
Ну, туди воно тушиться. Я закриваю потім з вулиці, пакет накриваю, тако, щоб не було цього прогону.
А тут все скрізь, там під трубочкою, де заходить газ, подивись жикльорчик, тільки голкою туди не лазь. О, прочисть його.
То газ, то газ хорошо поступає. Чи він думає там?
О, хоро, дуже хорошо, теж не хорошо.
Ага, я понял, типа задуває.
Він не запалюється.
Да, да.
Мало теж не запалюється, буде тухнути, тому що не достає полум'я.
А якщо він же ж роздовбаний, цей жикльорчик, то як я його з, з, а, поміняти?
Поміняй. Поміняй. Добре все.
Ну все, бачите, ви свій опит передали, тепер не треба мені.
Нічого.
Я вчора вісім чоловік обдзвонила.
Хватить, хватить мені. Мені хватить.
Мене сьогодні жінки питають, куди, що, свариться зі мною, як я сьогодні газові котли займаюся. Це ж сьогодні яка відповідальність. А людині набрала, я згадала, що колись шість років назад набирала, бо мені треба було теж подивитися до котла, і спеціаліст просто з великої букви. Це як в той випадок, коли кажуть, що опит не проп'єш.
О, всяко буває.
А ця молодь понабирала, безвідповідальні, і сьогодні
Ні, молодь зараз не, не хоче ходити, тому що
ні, вони хочуть грошей, а не хочуть ні хрена робити.
е, біда може бути. Виловлюють же всіх.
І ні туди, і ні сюди. Став собі.
Жінка життя.
Бо йому так зручно. От чого я продав машину і все, і, і не їжджу, бо тому що ну, одні наїзники, водіїв практично нема.
А я їжджу, матюкаю, зато всі мати вивчені.
Ну,
Поки виїхала, дві зупинки, проїхала до роботи.
Да. Ну, ну що, ну як зараз вісім тисяч права. Платив вісім тисяч, получаєш права, не вчитися не треба, нічого. Тобі е, пішов на нову пошту, забрав права. Заплатив вісім тисяч. Ну що це таке?
Це що, доларів чи що?
Ні, гривнями.
А як? То як це?
Ну отак. От у- зайди в інтернет. О, я користувався цією услугою не для себе, звісно. <laughs> Бо, да, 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 да.
На подарок вам треба було.
А в мене, в мене права з сімдесят другого року. У мене ще шофер-любитель був.
Ви мені можете там нижче пішохідного, там є такий карманчик стати. Або тут десь де вам зручніше.
І ти дивишся, що це.
Там син не розрахувався?
Так.
Ні, кар... це готівка.
Все. Дякую.
Да, будь ласка.
А м- мені ж по пенсійному, да?
Да.
Так, що це, що це?
А скільки до е, ГАІ буде?
До чого?
Коштувати? До ГАІ, облГАІ.
Та може ще гривень вісімдесят.
Василь Миколайович, йдіть сюди. Давайте, я вам що даю ще?
Е, Ще, ще шістдесят, виходить.
Сідайте, вас відвезуть.
Куди?
Туди, куди вам треба.
Тебе?
Все, дякую вам велике.
Будь ласка.
Візьміть контакт на всякий випадок, може вам треба буде.
Е.
Все, я вам дуже вдячна.
Да, будь ласка.
Дякую, дякую. Так. Тоді їдемо на Корею, коли така щедра жінка. А як це той магазин?
Діброва.
Діброва, да. Конвектор — це сама надійна машина. Але газові прилади, я їх зрівнюю з жінкою. Якщо сажу трусити не буде, юшки варити вона не буде, а, а це <laughs> робити не буде. Якщо чересчур, чересчур розбита там, що велике полам'я, о, то треба буде жикльорчик замінити. Або м, туди постав проволочку медну у ту дюрочку. У тебе дюрочка буде менша, полум'я буде менше.
А хорошо, а де ж цей жикльор? Його ж не проблема поміняти, а де ж його взяти? Де продають?
Ти його взяти? Взяти теж не проблема. Який у тебе, не скажеш, конвектор, чий?
Не скажу.
Сутиски, Ужгород. У,
Ну, а ці жикльорчики, вони ж в одному тому ж самому місці продаються, ні?
да.
Да.
Бо там на базарі Є контейнер. О, от ти Вітя, і він, а він не Вітя, він е, Сашко. О. Це заходиш, де радіоринок, центральний базар.
Ага. Да.
О, і там попитаєш, де Саша торгує запчастинами до. Але ти виймеш його, викрутиш е, трубочку цю газову, під е, цією трубочкою, під, в кінці цей жикльорчик. Ти його витягнеш і прийдеш, скажеш, дай мені отакий жикльор.
Ага.
Все. І не довбайся, е, буде тобі. Так, дякую.
Будь ласка.
Щось треба, я живу біля молитвенного дому на Бучмі.
Поняв.
О, підсказати, бо це таке життя. Да, до побачення.
До побачення. За того, що повіз цього діда туди, на Діброву, получилось так, що я без заказу остався в Стрижавці. Може б я знайшов би щось по путі, а так я навіть пошук не нажимав, бо тому що я знав, що, що я не зможу відкатитися або десь там кудись вліво-вправо, бо тому що розстріл. Я і так медленно їхав, позбивав всі, коротше, щотчики, получається, бачите, сім і вісім у мене получився розход з Вінниці додому. шістдесят кілометрів я тільки проїхав за перший цей пробіг. А знаєте що? Бо тому що після ночі батарейка, зараз вона показує там вісім, да, вісім і шість градуса. А після ночі вона показує мінусове значення. І мінусове значення, коротше, бачите, чим це чревато. От шістдесят кілометрів вместо сімдесяти п'яти. Да. І вже наступний момент зарядки буде нормальний. Тобто я зараз заряжуся за два часа, зараз дванадцять чотирнадцять на годиннику. Якщо в два часа відключать світло, подивимося, скільки за цих час сорок зайде. Ну і прийдеться їхати в місто, працювати далі. За це, за цю вилазку, коротше, получилося у нас шістсот двадцять один по восьмеркам, це у нас комісія мінус дев'яносто три, це у нас, получається, п'ятсот тридцять, по болту сімдесят чистих, це у нас шістсот, і цей вісімдесят п'ять, і сорок я дав здачі з двохсотки, це виходить ще вісімдесят гривень. Коротше, шістсот вісімдесят гривень Ну, і чай, пам'ятаєте, двадцарік, то есть сімсот гривень. сімсот гривень вийшло у нас е, заробити за два часа. Ну, це база. База, коли двісті, ой, триста п'ятдесят гривень чистих вдається заробляти за час. Да. Ми це все зараз закриваємо, коротше, йдемо, помонтуємо відосик той, який тільки що засняли. Ну і виїдемо потім пізніше, ну це вже буде, пацики, ви ж розумієте, да, інша історія, тому що контенту насобиралося за цей виїзд десь на півгодинки, а робити відео довшим немає бажання. Так що якось так. Наступне відео, якщо буде, то буде вже після того, як я відкатаю іменно той а, денно-вечірній, коротше, пік.